Дай Боже щастя, панове! Комусь для щастя потрібен цілий океан, а комусь вистачить і маленького озеречка. А якщо б це вітання стало в Україні поширеним, і росіяни пронюхали, що воно означає насправді, вони б сходили жовчу ще більше, ніж від гасел «Слава Україні» та «Слава нації». Зазвичай атентати здійснюються проти діючих політиків, як правило тих, хто вже щось встигли натворити. Чи це буде замах проти Пілсудського, чи це буде відстрілювання дупи Ватутіну. У всіх в них була влада над армією, і всіх їх було за що прибити. Росіяни ж атентатять людей зовсім з інших причин. Вони є імперцями, тому атентатять тих, хто перешкоджає збиранню імперії або й розвалює її. Ще з часів Катерини II російська стратегія цементування імперії – це позбавлення будь-якої ідентичності поневолених народів та перетворення їх на росіян. Спочатку поневоленому народу нав'язується мордорське хрюкання, потім його привчають до косоворотки, кокошника і балалайки. Згодом вдовбують, що рідна мова і культура народу якась не така. І все, біомаса перетворена на росіян. Народ без своєї мови та культури – це народ, якого просто не існує. І відділятися від росіян вже нема кому. Засилає імперія своїх пропагандистів та місіонерів, які вдовбують місцевим, що водка, косоворотка, хрюкання – це тепер їхнє все, а оригінальну народну мову та культуру упосліджують. Тих, кого така політика не влаштовує, знищують або відправляють до Сибіру, а на їх місце десь з глибини імперії заселяють раніше скультивовану біомасу. Іноді це не спрацьовує. З'являються люди, які манали водку, косоворотку і хрюкання, які вважають свою культуру ані трохи не гіршою за оту гидоту, яку імперія називає «великою руською культурою». Якщо вчасно не втрутитись, то через таких людей біомаса згодом рекомбінує в нормальний народ. А імперії це невигідно, їй треба біомаса рабів, а не народ, який почне боротися за свою волю. Україна ще містить велику кількість імперської біомаси, тому імперія досі вважає, що в неї є шанс її приєднати, і веде боротьбу проти тих, хто може перетворити біомасу на народ. Судячи з повідомлень Нацполіції, росіяни в Дніпрі завербували якогось дурника, який передивився телевізора, де журналісти, захопившись медійним кілерством, знищували репутацію Ірини Фаріон. Прийнявши маячню медіалярв за чисту монету, він теж вирішив зайнятися кілерством, тільки цього разу вже не медійним. Отримавши від росіян криваві нафтодолари на найм трьох квартир, він поїхав до Львова споглядати шпилі церкви святих Ольги та Єлизавети. Для маскування він вирішив використати сонячні окуляри? Ні. Спортивні? Ні.
Тактичну маску. Я зроблю вигляд, що не палюсь, а ви зробіть вигляд, що мене не бачили. Хейтери можуть сказати, що Фаріон вбили тільки заради того, щоб розколоти країну, бо спосіб її проукраїнської пропаганди не примусив перейти на українську мову жодного представника біомаси. Так вона на ту аудиторію і не орієнтувалась? Орлиці мухи не цікаві. Вона спілкувалася виключно з українською аудиторією та лікувала від комплексу меншовартості, який раніше нав'язав совок. 70 років совок людям вдовбував, що великодержавне хрюкання – це мова еліт, а народні мови – це націоналізм. Тому хрюші з біомаси були переконані, що вони мають право насміхатися з національних мов, а деякі особливо відморожені – нападати на людей, які розмовляють національними мовами між собою, обзивати носіїв національних мов селом, колхозом. Це була не ініціатива російськомовного бидла на місцях, а ціла державна політика совка. Хрюші борзіли з самого початку, а в українців розвивався комплекс меншовартості. Де б до українця не хрюкнули, він мусив хрюкати у відповідь, щоб не видати те, що він українець. Бо якщо у відповідь на своє рохкання руський чоловік почує українську мову, обізве націоналістом і облиє лайном з ніг до голови. А якщо трапиться хрюша з досить таки копченим характером, то можна й звіздюліну вловити. Таким чином українця садили на руський язик. Щоб не почуватися опущеним, він змушений був вигадувати для себе якесь виправдання. Наприклад, те, що російська мова чимось краще за українську. Підсісти на руський мір було йому легко, а спробує хай тепер із того руського міра встати, коли він сам для себе його обоготворив. Приходить така Фаріон і каже: «Хлопче, ти не на тому сидиш. Злізай давай, закреп заробиш». Він починає підсвідомо розуміти, що щось не так, йому стає соромно, неприємно, боляче. Та в цьому він звинувачує не себе, а Ірину Дмитрівну. Ті люди, які на руський язик не підсідали, слухають Ірину Фаріон та сильніше переконуються у своїй правоті, і зменшується шанс того, що вони коли-небудь на ту гидоту сядуть. А ось це Російську імперію не влаштовує найбільше. Тож, коли українська мова видавала в українці українця, а з допомогою російської мови він це приховував, то запитання до російськомовних придурків: а на якої холери приховувати зараз те, що ти є українець? Ба мало того, при цьому бити себе в груди і гарланити на всю горлянку, що ні, ти хоч і російськомовний баран, але все одно українець. Конспіратор ти недороблений, то на халери тобі та російська мова, якщо ти й так заявляєш, що ти українець?
Українець, який шифрувався при совку від хрюші, принаймні міг перейти на українську при розмові з українцем, а русскоговоряще гімно сучасності і цього не може. Бо воно думає російською, тобто, по суті, є росіянином. Ментальним росіянином, імперською біомасою. То чи винна Ірина Фаріон в тому, що не може ментального росіянина назвати українцем? Ні, звісно, вона просто була чесною людиною, яка не брехала з міркувань політкоректності, а говорила правду, якою вона була. І є.